Пишете, але їх так багато, зараз заходиш в аптеку, їх море та різна ціна. Так, дивіться, я вам даю аргументи для мислення. Ви мені не вірите на слово, берете Google, там, GPT-чати і перевіряєте. Все, що я вам сказала, ви все перевіряєте. А потім ще мені пишете всі, які у вас будуть сумніви, всі, які будуть заперечення. Все, з чим ви зі мною не погоджуєтесь, пишете мені відкрито в коментарі. І я виходжу ще в ефір, на якомусь ефірі ми це обговорюємо. Я вам сьогодні посію насіннячко, щоб ви розуміли, ну, якщо не хочете вивчати, то принаймні будьте обережні і не беріть, що попало, і не ведіться, коли вам що-небудь втюхують. Тамара пише, не здивована, здогадувалася про це. Таша пише, я гадала, що дотера гарна олія. Дивіться, про дотеру. Якщо ви полистаєте, полистаєте, полистаєте. Минулого року я провела ефір, який ламався <laughs> 3 рази, і там 3 частини такі. І там аж вогник такий намальований на обкладинці. Якщо ви не полінуєтесь знайти його, подивитися, бо я не буду зараз витрачати час. Коли мене питають про це, я кажу, ну, ті, хто мені довіряють, знають, як я мислю, я кажу, це аромаанімація. За великі гроші. За дурні гроші це аромаанімація. А є ароматерапія і аромапсихологія. Розумієте різницю? Ну, я думаю, достатньо для мислячих людей, щоб зрозуміти. Це аромаанімація, а це ароматерапія. Мабуть, і те, і те має місце бути. Як багато людей невігласів, багато жінок, які хочуть заробити дурні гроші, але не хочуть вникати, вони неграмотні, неосвічені, не мислячі. І їм, знаєте, ему с три короба наврешь, немного подпоешь, кот Базилио или Алиса, да? И делай с ним что хочешь. Вот, оце приблизно такі варіанти. В мене є своя статистика, я спостерігаю це питання, я просто не виходжу в ефіри, про це не говорю, щоб мене там не звинувачували, що я там, знаєте, як зазвичай кожен хвалить своє болото, да, і обсирає інших. Ні, я стараюсь цього не робити, я собі знаю, хто хоче, той мене питає, тому я даю інформацію. І все. Я етики дотримуюсь. Хто хоче знати, той буде знати, тому я скажу. У мене маса є відгуків людей і про лохотрон, про заробітки, і про побічні ефекти, про страшні наслідки, з якими люди потрапляють в реанімацію, про страшні алергічні реакції, про страшне погіршення здоров'я. Тобто я не голослівна і не тому, що, знаєте, хочу хвалити себе. У мене є ці докази, просто в мене немає ні часу, ні бажання на цьому зациклюватися, але свій архівчик я бережу.